Доброго дня, шановна аудиторія! Слава Україні! Сьогоднішня наша лекція присвячена одному із найяскравіших музичних творів Михайла Івановича Вериківського фортепіанній сюїті «Волинські акварелі» та носить назву «Історія, змальована музикою». Цей твір, за словами професора Вихарньова, укладача збірки творів українських композиторів, де було надруковано і цикл Вериківського, є перлиною української фортепіанної музики. Михайло Вериківський – один із видатних композиторів України першої половини ХХ століття. Поряд з такими митцями, як Борис Лятошинський, Левко Ревуцький, Пилип Козицький, Віктор Косенко, Станіслав Людкевич, він у непрості десятиліття панування тоталітарної радянської ідеології доклав величезних зусиль для збереження самобутності та своєрідності української музичної культури. Вериківський став фундатором для трьох нових на той час жанрів української музики. Він є автором першого українського балету «Пан Каньовський», першої ораторії «Дума про дівку Бранку Марусю Богуславку» та першої симфонічної сюїти «Веснянки». Вже один цей факт заслужено ставить його у перший ряд видатних мистецьких постатей нашої музичної культури. Найбільш значущі творчі здобутки композитора знаходяться у системній площині, яка пов'язана з історією нашої країни. Тобто справжнім пріоритетом для нього була саме національно-історична, а не радянська сучасна тематика. Останній він також був змушений приділяти певну увагу. Але це диктувалося обставинами зовнішнього впливу, адже Вериківського брутально звинувачували у відриві від сучасності, від інтересів радянського народу та у споглядальному замилуванні з минулого. Однак, незважаючи на створення ряду творів на кшталт жовтневої і травневої кантат, композитор у цілому залишився вірним власному творчому кредо. До числа найцікавіших, найзаповітніших творів митця входять, безумовно, і його волинські акварелі, як і написані також в роки війни поема «Чернець», монологи Григорія Сковороди та Ярослава Мудрого. Написаний тисяча дев'ятсот сорок третього року, твір був певним поверненням композитора до створення фортепіанної музики на новому, більш зрілому етапу творчості після його досвіду першої половини тисяча дев'ятсот двадцятих років, коли було написано, зокрема, такі фортепіанні композиції, як сонатне алегро, прелюдії, вальс, танець і войовничий марш.
Водночас акварелі також є і певним творчим містком до більш пізніх фортепіанних творів, концерту для фортепіано з оркестром та прелюдій тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Яскраво образна фортепіанна сюїта стала своєрідною історичною алюзією, проекцією картин минулого на сучасні композитору суспільно-історичні події. Адже йшла Друга світова війна, в якій українська земля була одним із головних театрів бойових дій. Композитор у лихоліття воєнних років перебував в евакуації далеко від лінії фронту, в башкирському місті Уфа. Але серце Вериківського належало окупованій батьківщині, перш за все рідній Волині. Саме тому митець фокусує творчу увагу на образах, пов'язаними з Кременцем, Дубном, Свитязьким озером. Волинські акварелі, поряд з іншими його творами, засвідчили глибоко усвідомлену композитором духовну ідентичність з історією та культурою України. Твір займає одне з чільних місць у переліку звернень Вериківського до національно-історичної тематики, а також серед композицій, які були безпосередньо тематично пов'язані з Волинню та Кременцем. Сюїта нараховує п'ять програмних мініатюр на білих клавішах. Слід відзначити, що композитор спочатку мав на меті створити більш масштабний фортепіанний цикл із п'ятнадцяти мініатюр, образність і зміст яких мали бути пов'язаними з Україною, її природою, звичаями, подіями історичного минулого. Ця цікава ідея, як і чимало інших задумів композитора, зокрема широко задуманий ним цикл симфонічних творів «Портрети державних діячів України», залишилася незавершеною. Проте водночас деякі попередні творчі напрацювання увійшли до кінцевого варіанту сюїти «Волинські акварелі» під новими програмними назвами. Як зазначає Ніна Шурова, це картини милої серцю композитора батьківщини, пейзажі, історичні зарисовки. Всі картини пройняті глибокою поетичністю, ліризмом. Тож в остаточному вигляді частинами програмного фортепіанного циклу «Волинські акварелі» стали наступні п'єси: «Поганське місто Велень», «Вечір в Авратинських горах», «Комедіанти на контрактовому ярмарку у Дубні тисяча сімсот сімдесят четвертого року», «На Свитязькому озері», «Весняні ігрища біля Дівочого озера перед облогою Батиєм Кременецької фортеці тисяча двісті сорокового року».
У ході роботи композитора над сюїтою назви деяких номерів дещо змінювалися. Так, у третій п'єсі замість тисяча сімсот сімдесят четвертого року спочатку стояв більш узагальнений напис вісімнадцяте століття. А остання частина мала назву «Весняні ігрища біля Дівочого озера на Крем'янеччині тринадцяте століття». Цей перший варіант авторських назв п'єс циклу можна бачити ось у цьому автографі. Згодом автор конкретизував дати, що унаочнювали місце і час історичних подій у третьому та п'ятому номерах сюїти. Отже, сюжетною основою програмних творів стали місця та події української історії, пов'язані з певною історико-культурною місцевістю Волині, а саме столиця Волинської землі, давнє літописне, відоме з тисяча вісімнадцятого року місто Велень, поблизу сучасного Володимира Волинського. Авратинська височина, давня етнографічна назва у північно-східній частині Тернопільської області першої половини дев'ятнадцятого століття, що нині майже не вживається. Назва височини походить від села Авратин, що в давнину іменувалось як Горатин, тобто гора, оточена тином. Певна знаковість Авратинської височини пов'язана з тим, що у цьому місці сходяться три українські історичні території – Галичина, Волинь та Поділля. Виступи мандрівних ярмаркових комедіантів на заснованому тисяча сімсот сімдесят четвертого року знаменитому Дубнинському контрактовому ярмарку, що був перенесений зі Львова у Волинське місто через перший поділ Польщі тисяча сімсот сімдесят другого року та став одним із найбільших в Україні. Оповите легендами одне із семи природних чудес України, її найбільше за площею озеро Свитязь. Обложена та нездолана тисяча двісті двадцять шостого року угорцями, а згодом двічі татаро-монголами Кременецька фортеця. Вона стала першим укріпленням у Європі, яке монголи не змогли здобути навальним штурмом. Використання композитором у назві твору характерного для живопису поняття акварель приводить до своєрідного попереднього програмування слухачів на максимальну візуалізацію музичних замальовок. Це надає йому необхідну свободу обрання теми, адже акварель у живописі має досить великий спектр художніх образів у жанрах пейзажу, натюрморту та портрету. Відтак для п'єс циклу у цілому є характерними прозорість барв, чистота колористики звукопису.
Визначальною особливістю музичної мови сюїти, її своєрідною візитною карткою, стали використані композитором ладові побудови. В їх основу покладено діатонічні полілади, які в поєднанні з певними інтонаційними і ритмічними зворотами народної пісенності створили оригінальний архаїчний колорит, адже за задумом композитора в номерах циклу виникають образи старовинного українського міста і язичських обрядів. Одним із наслідків цієї змістовної спрямованості слід вважати певну аскетичність фактури п'єс циклу. Композитор, безумовно, хотів таким чином передати своєрідність музичних образів твору та посилити їх візуалізацію. Композиція номерів сюїти не виходить за межі мініатюр, тому Вериківський намагається мінімальними засобами досягти завершеності музичного вислову. Пошуки нових ладових засобів виразності були закладені у Михайла Вериківського під час занять з його вчителем Болеславом Яворським. Згодом композитор втілив їх у власній концепції ладового фактора, яка базується на виділенні тоніки та її секундовому оточенні. Таке поєднання утворює своєрідний мікролад, який простежується в різних комбінаціях. Лінеарна техніка побудови акордових сполучень використовує тематизм звукових комплексів через вертикальне та горизонтальне їх поєднання. Ці нові ключові моменти, мікролади, акордоутворення на основі вертикалі та горизонталі, знаходять своє втілення у сюїті, яка стає прикладом одночасного звернення до традиційного і новаторського, минулого і сучасного. Тепер розглянемо номери сюїти детальніше. Образно-емоційний зміст п'єси «Поганське місто Велень» трактується, за нашим уявленням, як картина заходу сонця над древнім містом, забарвлена далекими дзвонами, архаїчним мотивом колискової. Звуковисотна складова цього твору не виходить за межі звукоряду Д, Ф, Г, А, Х, що можна назвати своєрідною мінорною пентатонікою з умовним дорійським нахилом. Застосування паралельних секунд дещо нагадує музику французького імпресіонізму. Лінеарність мелодії впливає на формоутворення. Форма першої п'єси – варіантно повторений період, поєднаний з однотактовим вступом та завершальним акордом. Структура періоду є нестандартною. Чотири його такти займає основна тема, мелодія широкого діапазону в обсязі великої терцдецими, витримана у пентатонічному звукоряді та низькому регістрі. Фактурно вона підкріплена своєрідною остинатною фігурацією, яка ніби стримує розвиток.
Наступні два такти – короткий танцювальний приспів архаїчного відтінку, який зберігає ту ж саму ладову конструкцію. Він складається із двох майже однакових тактів з варійованим ритмом. Завершує період двотактове двічі повторене каденсування, за рахунок чого період розширюється до десяти тактів. Елементи теми продовжують свій розвиток у приспіві та каденсуванні. Повторне проведення періоду має відмінності. По-перше, супровід до основної теми дається у дзеркальному відображенні. По-друге, доповнення до теми подане октавою нижче та у значному ритмічному збільшенні. По-третє, між темою та доповненням з'являється новий сполучний двотакт, а для загального урівноваження пропорційності двох періодів, десяти тактів, у другому з них відсутнє повторне каденсування. Широкий діапазон голосів візуалізує простір твору. Виникають асоціації далекого і близького, землі і неба, тривоги і спокою, тих споконвічних бінарних опозицій, що були відомі нашим предкам. Композитор таким чином мінімальною кількістю засобів, переважно експозиційного плану, неспішним розгорненням мелодії, застиглими довгими тривалостями акордів, нерегламентованим формоутворенням створює колоритний образ давнього міста. У п'єсі «Вечір в Авратинських горах» провідною є пейзажна тематика, що передає стан споглядання, спокою. Одноманітна пульсація восьмими нагадує ритми розміреного життя та створює відчуття просторової перспективи. Вона має просту тричастинну форму з точною репризою та контрастним середнім розділом. Доповнюють її однотактовий вступ та кода. Основна тема твору – варіантно повторена коротка двотактова фраза неширокого діапазону в межах чистої кварти, яка нагадує своєрідним колоритом гірську пастушу мелодію. Іншу конструктивно-гармонічну основу має середній розділ. Структурно він являє собою точно повторений тритакт. Досить типовим також є наступний прийом. Кода твору гармонічно та мелодично проростає із матеріалу середини. Контрастність крайніх частин та середнього розділу підсилена також відмінністю у фактурному супроводі частин. У крайніх розділах переважають квартово-квінтові вертикалі, а всередині та коді терцієво-секстові.
Звукоряд другої п'єси налічує шість звуків: С, Д, Е, Ф, Г, А. Ладовий центр С виявляє себе в основній темі, її репризі, а в коді і у вигляді повного тризвуку. Композитор ж більш детально втілює свої гармонічні пошуки у ладовій будові п'єси, проте це не змінює напряму загальної програмності. Колористичність супроводу, архаїчність мелодичних поспівок у ладовому відношенні та манері побудови продовжують загальну концепцію сюїти. Третій номер циклу «Комедіанти на контрактовому ярмарку у Дубні» стає яскравим контрастом до пейзажних частин сюїти, створюючи характерні портрети мандрівних виконавців. Структура п'єси також проста тричастинна репризна форма. Жанрові засади танцювальності обумовлюють залучення типових для неї принципів формоутворення. Перший розділ твору – квадратний період повторної будови, речення якого відрізняються лише кадансами. Якщо для крайніх частин характерна пластична мелодія та м'який супровід, то особливістю середнього розділу є його фанфарність, що нагадує колорит музики духових інструментів епохи середньовіччя. Реприза твору є майже точною, відмінний лише її каданс. Кода являє собою три двотактові ланки низхідної секвенції з подальшим пасажем та завершальними акордами. Загалом гармонічна мова п'єси різноманітніша за дві попередні. Для неї є характерним поєднання простих акордів, що в підсумку приводить до появи гострих, терпких співзвуч, які утворюються через імпресіоністичну гру головних тризвуків та їх обернень, надаючи гармонії свіжості. Незважаючи на класичну тричастинну логіку формоутворення, цей номер сюїти має дух архаїчності у коротких моторних поспівках, які передають колективні рухи учасників дії. У четвертій п'єсі «На Свитязькому озері», як і в номері «Вечір в Авратинських горах», домінує пейзажність. Цей номер сюїти має тричастинну форму з серединою розвиваючого типу, характерні, характерний секвенційний розвиток, гармонічна та структурна нестійкість та скороченою репризою. Широка кантиленна мелодія та однотипна для всього твору фактура, широко розкладені прості тризвучні та септакордові співзвуччя зближують п'єсу з жанром фортепіанного ноктюрну.
Остання п'єса «Весняні ігрища біля дівочого озера перед облогою Батиєм Кременецької фортеці тисяча двісті сорокового року». Яскравий фінал усього циклу, насичений архаїчною танцювальною стихією. За образною характеристикою Олени Вериківської, останній номер циклу – шалені, напористі і бешкетні танці дівчат. Форма п'єси, порівняно з попередніми номерами, є найскладнішою. Вона має повільну інтродукцію, яка поєднується зі складною тричастинністю, що у свою чергу наближається до рондо, триразове повернення основної теми у швидкому русі, та водночас має риси варіаційності. Перші вісім тактів, состенуто інтродукція, є тематичним інваріантом твору, що окреслює його ладову основу, трихордову поспівку Е Г А, на основі інтонацій якої і побудовані архаїчні жіночі та чоловічі танці. У творі панує танцювальність, вибудована на гострій ритміці та закличних веснянкових інтонаціях. Така побудова музичного матеріалу, заснована на засадах повторності, постійного принципу обертання трихордових поспівок, асоціюється із прадавніми етичними та космологічними уявленнями наших предків, пов'язаних з ритуальними обрядами. Усі п'ять творів циклу «Волинські акварелі» написано у білоклавішній діатоніці. У драматургії оригінально поєднані споглядальність пейзажних п'єс, портретна характерність ярмаркових комедіантів та яскраво дієва запальна динаміка останнього номера. Своєрідність звертання Михайла Вериківського до нових принципів логіки тональної побудови викликає до життя архаїчні пласти мелодики, які, своєю чергою, розширюють зміст творів і дають змогу органічно передавати історичні образи. Волинські акварелі користуються заслуженою популярністю серед виконавців та досить часто виконуються у концертних програмах. Як згадувала, зокрема, Олена Михайлівна Вериківська, так сталося, що мені довелося вперше виконати та записати на радіо цикл «Волинські акварелі». Батько працював зі мною, давав поради щодо темпів, педалізації, ритму. Зі свого боку я просила внести деякі фактурні зміни задля зручності виконання. В іншій статті вона ж розповідає: за життя батька мені довелось грати деякі його фортепіанні твори. чотирнадцять маленьких прелюдій, Волинські акварелі, танці з балету «Весняна казка».
Не знаю, чим було викликано його ставлення до моєї виконавської діяльності, але він чомусь був вкрай поблажливим. Його влаштовувало все аж до зміни фактури, яку в моєму викладі було легше виконувати, а на звучанні це суттєво не позначалося. Виконання акварелей вимагає від піаніста майстерності темброво-ладової колористичності, багатства артикуляційної та педальної палітри. Зараз твір став невід'ємною частиною як концертного побутування, так і музично-педагогічного репертуару. Особливої популярності він набув у творчих колективах, які носять ім'я Вериківського, у Кременецькій школі мистецтв на його малій батьківщині та у Київській дитячій школі мистецтв номер два. На думку Аліси Шинкаренко, з метою активізації музичного сприймання твору тут можна використати ефективно методи моделювання словесного в кольорі, малюнках. Такий напрям роботи зацікавлює учнів. З цим висновком згодні і у Київській школі мистецтв, де цикл став обов'язковою частиною постійної виставки дитячих робіт «Малюємо музику Вериківського». Велике значення для популяризації фортепіанної музики композитора став вихід друком у тернопільському видавництві «Астон» навчально-методичного посібника «Фортепіанні твори» Михайла Вериківського, у якому були переведені і волинські акварелі. Збірка присвячувалась сто двадцятиріччю від дня народження митця та була презентована на ювілейній конференції у Кременці. Як абсолютно слушно підкреслює Віктор Плин, Михайло Вериківський розумів, що в буремний воєнний час головним завданням митця є боротьба з фашистською навалою зброєю свого мистецтва. Це твердження, на жаль, залишається актуальним і для композиторів України двадцять першого століття, коли фашистська навала прийшла до нас не з заходу, а зі сходу. Та зрештою татаро-монголи також підходили до Кременецького замку зі сходу. Нездоланність цієї фортеці під час її облоги Батиєм була для Вериківського символом мужності та непохитності народу під час Другої світової війни та залишається таким же символом для всіх українців під час війни нинішньої.
Так само надихають українців на спротив герої багатьох інших творів композитора: Ярослав Мудрий, Петро Сагайдачний, Семен Палій, Григорій Сковорода, Устим Кармелюк, Маруся Богуславка та Любина Бондарівна, героїчні козаки і гайдамаки. Отже, сюїта «Волинські акварелі» Михайла Вериківського є одним із яскравих та оригінальних творів як самого композитора, так і української фортепіанної спадщини ХХ століття у цілому. До вашої уваги другий та третій номери сюїти «Вечір в Авратинських горах» та «Комедіанти на контрактовому ярмарку в Дубні» тисяча сімсот сімдесят четвертого року у виконанні аспірантки Національної музичної академії України Наталі Макарової.